В умовах воєнного стану педагоги з Кам'янеччини продовжують працювати з дітьми. З нагоди професійного свята, а також за допомогу в організації освітнього процесу під час війни та підтримку переселенців, викладачі, вихователі, соціальні педагоги, керівники гуртків, завідуючі та директори навчальних закладів Кам'янця-Подільського приймали вітання від представників міської та обласної влади. Почесними грамотами педагогів нагородив очільник міста Михайло Посітко.
Марія Миколаївна, соціальний педагог закладу дошкільної освіти номер п'ятнадцять «Джерельце».
Також із теплими словами та цінними презентами на захід завітала депутатка Хмельницької обласної ради Ульяна Ткаченко. Почесна гостя зазначила, та робота, яку зараз виконують освітяни на робочих місцях у форматі онлайн та на фронті, неоцінена.
Той освітянський фронт, який ви, ваш колектив, веде і в мирний час, і в ковідний час, і в військовий час, він буде віддячений кожному з нас тим скарбом, який є. Це наш народ, це наші діти, це скарб нашої нації.
У день професійного свята без привітань не залишився жоден педагогічний колектив області. У навчальних закладах районів Хмельниччини вчителі зустрілися із представниками громадської організації «За конкретні справи», котрі безперервно підтримують освітній фронт в умовах війни.